Доброго дня, Солом'янський районний суд. Раді вітати саме цей суд. А чому? Тому що розглядали сьогодні справу. Справа ця була пов'язана з адміністративним правопорушенням, передбачено частиною п'ятою статті сто двадцять шостої КУпАП. Дмитро Володимирович, зазначте декілька слів з цього приводу.
Добрий день. Хочу подякувати Ігорю за його роботу, за його підтримку.
Саме так, чому, в двох словах зазначу, саме частина п'ята сто двадцять шостої передбачає у нас позбавлення права керування транспортним засобом від п'яти до семи років, плюс санкція статті передбачає штраф у вигляді сорок вісімсот. І нами, за принциповою позицією юридичної компанії «Тарасенко та партнери», була справа закрита за сроками. Відповідно, з чим я і вітаю свого клієнта Дмитра Володимировича, вітаю і юридичну компанію за плідну та ефективну роботу. Так що, якщо будуть у когось питання, юридична компанія «Тарасенко та партнери» всім допоможе, всім вдалих вирішень справ.